Знаєте що? Ви знаєте, кавалерка, ми тако приїхали троє відпочивати. Ну, підцвіринків не рахую, знаєте. Тобто підцвіринків всіх є. І в Святи, і в мене, і в Ірини двоє. Ірина сидить в номері, а я дзвоню. Бо Свята в нас і встидає, каже, то людина відпочиває.
Я не то, що не сідаюся, я людей не турбую, люди на відпочинку.
Та, вона не турбує. А я така, що я підтривожую, знаєте. Дзвоню до Ірини, кажу, що ти спиш? А вона каже, встала. Ну, бо не спали тої ночі майже всі. Де би не було, встала, каже, але потім придрімалася. Я кажу, ну та ходи на двір. А вона каже, що ви робите? Я кажу, та каву п'ємо. А вона каже, та зараз може вийде. Я кажу, ходи, я буду вчити тебе паки-паки. А не допакаєш, каже, я допакаю, не переживай. Прийшла і каже, тако, не можу вчитися паки-паки. Чого? Каже, мене горло дре. Я кажу, якраз перестане дерти. Бери дзигар нормально і тако будеш рано вставати, летіти на двір, бо треба сі стріпати файн.
Що ти вчиш?
Ну а що?
Я, Іра не вчить такого дурного.
Це я такого не вчу.
Ну, то що нам на тебе ну, ясно, що то нікому не вільно.
А вчителька, вона не вільно її вчити. А чи ти, тихо, ти вчителька англійської мови?
Колись була.
Колись не рахується,
Колись давно.
Я їй казала, мене на шишно сказала ні.
колись немає. Ні?
Я аж припухла, кажу, ні, чого ні?
А вчителька, ви знаєте, вчителі вони такі інтелігенти, вони не курять, ні нічого, такі, знаєте, такі, їм статус не дозволяє.
Та я вже не вчитель.
Та мама вчителька, я ж вже знаю, я вже підслухала одним оком, а мама би по зубах дала два рази, ти би вже все не хотіла ні це ні раз. Але, видите, зійшла вниз, правда, напилася води пахнячі, файна водичка, правда? Залетіла така як суху.
Я сьогодні ліпше йшла.
О, видиш, а то кожен день все ліпше і ліпше буде йти.
Напевно, так.
А додому прийдеш, вип'єш воду, скажеш, де той запашочок? Де тут та мінеральна?
Та немає та вода ніякого запашочка, що ти думаєш?
Має. Тобі має?
Немає.
Ні, мені сьогодні ні.
Мені теж немає ніякого запаху.
Та як вчора було, ні-ні-ні.
Сьогодні ні. Перший раз було трошки
Ну, та ви
І мені було.
непривично.
вимахуєтеся, вас треба двох.
Мені таке було. Так що, кавалерочка, ми вже тако сі стріпали, знаєте. Ну, далі обговорюємо те, що сталося вночі. Але йдемо зараз будити дітей, бо йдемо снідати. Кавалерка сі вчора збирала, ну, діти сі, Моніка з Арсеном сі домовляли, коли вони йдуть снідати. Казала Монька 9 година, так?
Та я вийшла.
9 година, що кавалір спить, що коліжанка спить, знаєте, але ми йдемо підбудемо, бо сніданок до 10 години. Так що сьогодні заграти ще не йдемо. Сьогодні такий релакс, знаєте, сьогодні такий відпочинок, відпочинок. Ірина каже, ти таке гарне плаття маєш. <clears throat> Все вам похвалю. А я кажу, та то є сексуальна нічна сорочка. То я кажу до короля, короля, маєш такі сорочки? Бо мені ще треба буде одну. А Іра каже, отко собі сорочку замотаєш, підеш до свята на день народження. Я кажу, все, короля, лук вже є. Тако піду.
І шльопанці оті взуєш.
Ань? Ні, ні, ті кончені ні. То я вчора прийшла, курва, в ресторан, як всі подивилася, що в тих кончених шльопанцях, до мене мушлетка.
А та ти нічого, та ти розкажеш, ти зранку йшла з номера боса.
Боса! Бос!
Я кажу, куди ти боса йдеш? Вона каже, йой, точно. Боса вона йде.
Боса, вбралася в боса, Олю, ну де ти йде?
Вона вже здуріла тут, геть чисто.
А все, йду.
Галя, давай менше плати бандрон, то вже 20 по
Я тако...
Йдемо там.
Йдем.
9, вже, бо ти будеш завелася, ти ще будеш півгодини тут правити, а діти їсти мають.
Йдем, йдем, йдем.